Тетяна Вільна, з приводу сьогоднішньої акції, бачимо, люди потрошки збираються. В принципі, чим покликана вона і що є на меті сьогодні? Це привертання уваги чи, можливо, якісь більш глобальніші речі?
Це питання дискримінації інвалідів праці за ознакою інвалідності, тому що інвалідам праці по закону положено відшкодування втраченого заробітку і багато чого іншого, однак це не виконується. От. І з приводу цього в нас ця акція.
Не виконується в силу яких причин? Це законодавство, можливо, на місцях зловживання певні, нестача коштів. По пунктах нам розкладіть, будь ласка.
Законодавчо люди захищені. Є закон про загальнообов'язкове державне соціальне страхування від нещасного випадку на виробництві. В статті 29 записано, що і в 21 записано, що відшкодування і втраченого заробітку, і різних пільг, які людям надаються. Однак фонд видав таку постанову свою, туди внісши певні коефіцієнти підвищення цих страхових виплат, однак які не відповідають навіть коефіцієнтам підвищення мінімальної заробітної плати, не дивлячись на те, що мінімальна заробітна плата гарантована в нашій державі і є обов'язковою на всій території України. Однак інвалідам трудового каліцтва виплати не проводяться навіть в розмірі мінімальної заробітної плати.
Ну, ви можете акцентувати от, з приводу тих самих виплат в фінансовому відношенні, як воно виглядає, як воно є і як воно би мало бути? Наприклад, от, елементарні речі, навіть стосовно цього чоловіка і так далі, от, який на візку є, таких же ж багато.
Є багато людей, звісно, і на візках, які не можуть просто і приїхати в силу стану свого здоров'я. І їм положено не менше, ніж 5 мінімальних заробітних плат, відповідно до статті 1197 Цивільного кодексу. Однак не виплачується навіть в розмірі мінімальної заробітної плати. Наприклад, такі потерпілі, як Демчук Лідія Васильівна, інвалід, по якій ми нещодавно слухали справу в апеляційному суді Волинської області, їй на сьогодні виплачується 983 гривні при 100% втраті працездатності.
Куда эти деньги идут, никто не знает. Есть такое, что потратили, фонд потратил 600 тысяч, потратил на какие-то неизвестные мероприятия. 600 тысяч, которых этих мероприятий практически не было. Может, было там 2-3 мероприятия, а вот их остальные деньги неизвестно куда пошли. И мы просим, чтобы шановний
Григорій Михайлович.
Григорий Михайлович, да? Григорий Михайлович так же само к нам приєднався. Будем бороться за те, що, і я думаю, він скаже слово, що буде теж з нами боротися і отстаивать права людей, которые утратили зір, утратили ще щось, інвалідність получили на производстве.
Питання в чому полягає? Питання полягає в усучасненні страхових виплат для потерпілих. Тобто, якщо людина у 2001 році розрахунок страхової виплати проводився з рівня мінімальної заробітної плати, то на сьогодні, бо ми кожного року проводимо перерахунок страхової виплати з 1 березня, оці коефіцієнти з 2001 року на сьогоднішній день, на 2014 рік, не підняли розмір відшкодування шкоди до рівня мінімальної заробітної плати. Виконавча дирекція працює над цим. І в 2012 році виконавчою дирекцією було постановлено правління фонду, провели всі фонди по Україні два етапи усучаснення страхової виплати. В минулому році правління фонду і спілка інвалідів-шахтарів, яка входить в правління фонду, створили комісію по усучасненню страхової виплати. Ця комісія працювала минулого року у вересні місяці, і представники правління фонду, спілки інвалідів-шахтарів домовились, враховуючи фінансовий стан фонду, провести усучаснення страхових виплат в цьому році. В березні місяці, з 1 березня, ми піднімаємо страхову виплату потерпілим на 8% згідно даних статистики. І в цьому році планують провести третій етап усучаснення страхової виплати. Але зрозумійте одне, рішення приймає не Стахів на рівні області, а рішення приймає правління фонду. Керує фондом правління фонду, в яке входить 15 представників від роботодавців, 15 представників від держави і 15 представників від профспілок. Вони приймають рішення, вивчаючи економічний стан фонду.